Друзі, привіт! Я тут вчусь, готуюсь до сесії, опановую питання кризи, причини та способи подолання криз. Питання це дуже важливе, тому що кризи трапляються з нами протягом життя з усіма періодично, і це можуть бути і суспільні кризи, як якісь події, війна, катастрофи природні, події в суспільстві, так і особисті, коли щось відбувається дуже значуще для нас, і ми маємо з цим справлятися. Бувають життєві кризи, в залежності від того, в якому віці ми знаходимося, ми можемо їх проживати. Вони періодично трапляються на життєвому шляху. І дуже важливо, звісно, спочатку шок і прожити ці негативні емоції, які у нас викликає криза, але щоб опанувати цю ситуацію, важливо розуміти, що будь-яка криза, вона має свій шлях вирішення. Ці шляхи можуть бути конструктивними, деструктивними. До деструктивних відносяться такі речі, як алкоголь, наркотики, якісь дії, які шкодять нашому здоров'ю, тілу і знижують якість життя. Тобто, по суті, не вирішують, а трошки на час заглушають біль, емоції негативні, але нічого нам не дають в фінальному результаті гарного. Є конструктивні шляхи вирішення кризи. І тут є певні чіткі кроки. Перше, це прийняти ситуацію і зрозуміти, що будь-яка ситуація, ну, як правило, має рішення і е, має способи, є способи подолання. Важливо усвідомлювати свої почуття, важливо просити підтримку, знаходити її у важкі моменти. Важливо застосовувати техніки роботи з тілом, техніки релаксації, такі як глибоке дихання, такі як регулярні вправи, такі як здоровий спосіб життя, бажано це харчування, сон. Всі ці методи роботи з тілом, вони також допомагають справлятися з негативними емоціями, з складними станами.
І важливо дуже пам'ятати, що кризи нам даються для нашого ж розвитку, тому що, проходячи через складні ситуації, ми з них щось виносимо, ми змінюємося, ми робимо якісь висновки, і на виході ми вже інші. А мета нашого життя <laughs> у кожного – це ставати кращим, вдосконалювати себе і кожен наступний день робити щось, що робить нас кращими. А криза, вона дуже сильно впливає на нас і дуже сильно дає нам можливість переоцінити життя, переоцінити все, що відбувається, і змінитись. Тому криза – це можливість змінитись. І це її позитивне значення. Пам'ятайте про це. Знаходьте підтримку від близьких, від спеціалістів, не залишайтеся наодинці в складних ситуаціях. Це дуже важливо. Нехай всі кризи, ми всі через них проходимо в тій чи іншій мірі, проходять у вас ем, таким чином, щоб на виході ви ставали кращою версією себе. Гарного дня!